Сергій, ну ми знаємо, що ви остаточно не розпрощались з Uklon, ви в наглядовій раді. Скажіть, це більше про контроль, про менторство, чи може це якийсь там емоційний зв'язок з продуктом? Про що це?
Це більше про, по суті, стратегію компанії, це основа. Ну, там і Віталій же залишився, Віталій ще залишився з точки зору володіння на якусь частину. Тому, ну, тут ситуація така, що зараз, <clears throat> так як ми довго були, чому і ми залишились? Тому що Віталік все життя завідував якраз напрямком технологічним і займав позицію CTO. Я займався операційною діяльністю. Тому і вирішили, що саме нам варто залишитись. Чому? Тому що там у мене дуже багато було підрозділів у підпорядкування Віталіка, ось такий теж дуже серйозний напрямок, якраз технологічний. Тому саме у цих напрямках і будемо допомагати рухатись компанії далі.